Ви сказали про ймовірну фізичну смерть Путіна. Як думаєте, чи варто йому чекати фізичної смерті від найближчого оточення? Тому що бачимо, що невдоволене вище керівництво ходом війни, і навіть є новини, що перед війною його просили не вводити війська в Україну, втім він не послухав. Чи може бути такий сценарій розвитку?
Все може бути. Хочу нагадати, що історично один з трьох російських імператорів помирає не своєю смертю, тобто внаслідок якогось перевороту чи революції. Ну, от там Горбачов помер сам, Єльцин помер сам. Тож наближається час для Путіна, і статистично він якраз має бути тим, значить, який помре не своєю смертю. Але, ну, статистика, історія – це одне, життя – це інше. Ми побачимо, як воно буде. Але така вірогідність є. Думаю, що в російських елітах теж дуже багато хто розуміє, що вони рухаються абсолютно в глухий кут і попереду провалля. Ну, побачимо.
Також відомо, що російський президент Путін на зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном пообіцяв роз'яснити питання щодо розв'язаної війни проти України, назвавши її українською кризою. Як думаєте, які можуть бути результати такої зустрічі на такому рівні?
Ну, очевидно, що Путін загнаний в кут, і він шукає зараз не вже не союзників, а я би навіть сказав господарів, тому що це вже не рівні відносини. І те, як він починав цю зустріч з Сі Цзіньпінем, і те, що це його початок, що у вас є питання, ми пояснимо, все це виглядало слабко, і Росія рухається стрімко до такого статусу китайського васалу. Це є факт. І Китай теж розуміє, наскільки загнаний в кут Путін, буде з нього витискати максимум. В Китаї свої інтереси. Тому Путін, який оголошував, що його ціль – це якась велича Росії, насправді веде її до краху, до розвалу. І Китай в цьому сенсі, думаю, дивляться на ці території, багаті ресурсами, але бідні людьми і здоровим глуздом, з дуже великою цікавістю, я би так сказав.
От ви кажете, що Путін загнаний в кут. Знаємо, що він може якісь використати такі кроки, які ми не очікуємо. У нас була неодноразово загроза із Білорусі, зараз лишається, в них там навчання, також в його руках атомна електростанція Запорізька. На що може піти Путін, розуміючи, що він програє?
Це багато хто сьогодні ставить собі це питання, однак, знаєте, я відповім на нього таким чином. Ну, звичайно, мова про ядерну зброю, про якісь ядерні там, да, аварію на Запорізькій атомній електростанції і так далі.
Для України вже ця війна екзистенціальна. Буча, Ізюм демонструють, що буде, якщо росіяни приходять, і це ж вони не змогли там закріпитися. А що було б, якби вони закріпились? Тобто Росія робить геноцид українського народу, і тому для нас виходу тут немає. Для нас, ну, бути чи не бути. От так це війна. Тому нам нема сенсу думати, от, а якщо він ще там щось зробить. Є дані про те, що Америка, Сполучені Штати Америки передали необхідні сигнали. Я знаю, що розвідки провідних країн світу і НАТО дуже уважно дивляться за тим, що відбувається. І якщо, не дай Боже, російська атомна зброя почне рушити з місць дислокації, і це буде означати можливість ядерного удару, я думаю, що цілком може бути і превентивний удар, який фактично знищить Російську Федерацію. Тому я сподіваюся, що до цього безглуздя не дійде, а навіть якщо Путін відповідний наказ і наважиться віддати в повному своєму безумстві, то і російські військові такий наказ не виконують, розуміючи, що це самогубство. Тому вірогідність цього розцінюю як дуже низьку, але, повторюсь, ну, для нас тут вже, ну, різниці нема, маємо боротися.